21 липня під стінами обласної державної адміністрації вчергове зібрались мітингуючі. Цього разу люди прийшли висловити свою підтримку напівзвільненому голові облдержадміністрації Сидору Кізіну.
До Сидора Васильовича є багато питань, але ми почали їх вирішувати.
Довго чекати не довелося. До людей вийшов Сидір Кізін та висловив вдячність громаді за ініціативність та запевнив, що указу президента про його звільнення немає, тому він виконує свої обов'язки і продовжує розпочаті реформи.
Деякі засоби масової інформації мусують питання про зміну керівництва області. На даний час немає ніяких рішень кадрових. Президент України не прийняв рішення про зміну керівника обласної державної адміністрації. Разом з тим, ми знаємо, що в Кабміні є певні погодження на певних людей. Однак президент України, який визначається, він таких рішень не приймав.
Після чого мітингарі поїхали до Києва на раніше анонсовану активістами прес-конференцію у приміщенні інформаційного агентства «Уніан» на тему «Житомирщина за майданівця Кізіна», в якій взяли участь, зокрема, керівник правого сектору Житомирщини Володимир Дібров, представник ВО «Майдан» Володимир Паращенко, громадської ради Житомирщини Геннадій Краснобокий, голова громадської організації «Народний контроль» Андрій Федірко.
Уже місяць тому було подання, що чому ви раніше не захищали свого губернатора. Я кажу, я не знав, я кому не кажу своїх знайомих, ніхто цього не знає. І люди серйозні, деякі юристи, там, адвокати, ніхто не знає про те, що відбуваються кулуарні домовленості. Я хочу мати свого губернатора, свого житомирського губернатора.
Близько години активісти розповідали про невдоволення щодо призначення нового голови обласної державної адміністрації та вже пророблену роботу.
Сидір і його команда, вони ламають просто корупційні схеми. От завдяки цьому, тільки завдяки поломаним корупційним схемам почалися мільйонні, десятки мільйонів надходження в бюджет.
Також активісти відкрито критикували роботу народного депутата від Житомира Геннадія Зубка.
Громадяни і патріоти України і міста так поступати не можуть. Це сепаратисти, скриті сепаратисти.
Після чого мітингарі вирушили до Кабінету міністрів та адміністрації президента, аби їх думку почули у високих кабінетах.
Чому міняється ця людина, що він такого зробив, що він не гідний більше керувати області, і чому призначається інша людина, якої ми не знаємо.
У результаті до громади Житомира так ніхто й не вийшов. Активісти наголосили також на необхідності призначення та проведення найближчим часом виборів міського голови Житомира, що також сприятиме залагодженню складної ситуації в області. Наразі баталії щодо призначення та звільнення голови обласної державної адміністрації тривають, тож слідкуйте за новинами твого регіону на телеканалі СК.